Привіт, народ, з вами знову баба Сніжана. Поговоримо про страшне, жахливе і лячне, а саме про залякування з боку Московської церкви, яка себе іменує Українською православною церквою. Поки що.
Мы с ними разберемся. Мы по-своему с ними разберемся.
Залякування і цькування – це те, із чим зіткнулися миряни і священики, які вирішили покинути Московський патріархат в Україні, який скоріше нагадує секту з єретичним вченням про руський мір. Хто занурився з головою в церковне життя в Московському патріархаті, відвідував монастирі і старців, мав можливість почути багато історій про покарання для тих, хто вирішив стати на шляху УПЦ МП, чого вартий тільки митрополит Павло Лебідь.
Человек. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
УПЦ МП називає себе гонимою церквою, але насправді окремі адепти гундяєвської секти ще ті гонителі. Священиків, які вирішили долучитися до помісної української церкви, цькують, залякують і в приватних розмовах, і в телефонних дзвінках, і в повідомленнях різних месенджерів.
Та з цими всіма вимогами не згоден священик місцевого храму УПЦ МП. З ним поспілкуватися не вдалося. Отець Борис вирішив поїхати зі зборів села.
В Чернігівській області благочинний Московського патріархату приїхав з братками спортивної статури до священика, який вирішив змінити підлеглість своєї парафії.
Разом зі священником пішли зі зборів і близько 20 противників переходу УПЦ в ПЦУ.
Після розмови на високих тонах, священик вирішив не долучатися до ПЦУ.
Охочі перейти до Православної церкви України ж кажуть, вже неодноразово розмовляли з отцем Борисом про перехід, та результату це не дало.
В Сумській області священику, який долучився до ПЦУ, погрожували кривавою розправою.
Те, що отець Борис
На Житомирщині священика колишні колеги залякували хворобами дітей, в тому разі, якщо священик не повернеться назад в московське стойло.
Перейти до Православної церкви України. Провели збори і 250 присутніх засвідчили це своїми підписами. Священник та парафіяни ворожої церкви у заході участі не брали.
А в Київській області був випадок, що священику, який долучився до ПЦУ, пригадали в соцмережах всі гріхи і пороки, обзивали образливими словами, принижували, але як він тільки повернувся назад в московський патріархат, одразу ж став справжнім пастирем.
Навіть після отримання всіх необхідних документів про перехід залишати храм відмовлялись.
На Волині священиків, які долучилися до ПЦУ, просто цькували в телефонному режимі, таке враження, що це робилося з благословення правлячого архієрея.
Прихильники Московського патріархату збори в селі вважали нелегітимними і закидали навіть порушення процедури переходу.
На месенджери священикам і мирянам приходять прокльони, лякають пеклом і важкими хворобами, обріхують, прирівнюють до Іуд, тобто на мирян і особливо на священиків чиниться психологічний тиск, і дехто піддається такому тиску і навіть опиняється в лікарні.
Не змогли переконати вірян Московського патріархату і поліцейські.
Один з таких випадків описав Денис Таргонський у своїй книзі «Церква і її люди», ось уривок. Товариші священники вичитували його, як свідомого і нерозкаяного шкідника на піонерській лінійці. Вони дуже шкодували, що раніше не виявили такого запеклого ворога православ'я. І ось, нарешті, в них спала полуда з очей.
Парафіяни пішли на діалог. Домовились про почергове богослужіння.
Турбуючись виключно про збереження чистоти православної віри, панотці цілими днями надзвонювали йому: «Ти розкольник.
Відтоді минув місяць. Тепер у Покровському храмі у Бронниках моляться лише віряни Православної церкви України.
Зрадник, Юда, скорше біси в рай підуть, ніж відступники. Я думав, що ти мені друг. Тепер ти мені не друг. Такі друзі не годяться і на підстилку. Ніколи більше мені не дзвони. До хати можеш навіть не приходити, на поріг не пущу. У цього священика стався сердечний напад, але після лікування на стаціонарі повернувся до служіння в Православній церкві України. Здавалося, що після повномасштабного вторгнення росіянців на територію України народ церковний прозрів, що в московському патріархаті нема ні благодаті, ні милосердя і взагалі нічого людського, але ж ні. І священики, і миряни, про єпископів і годі говорити, тримаються своєї церковної структури з невизначеним канонічним статусом. В одному українському селі, яке зазнало окупації, громада таки долучилася до ПЦУ, і попередній москвославний настоятель підкорився громаді і мирно передав ключі новому священику зі словами: «Отец, ты тут не сильно располагайся, увидишь, что здесь будет через год». Чуєш, народ, ці виродки досі чекають освободителей, напевно, не всі, звичайно, але ж дунів серед них вистачає. В засобах масової інформації адептів УПЦ МП зачасто висвітлюють як жертву, навіть коли парафіяни добровільно самі змінюють підлеглість. В псевдоцерковних проросійських мас-медіа ця новина буде висвітлюватися як захоплення. Отже, УПЦ МП – агресивне церковне середовище зазомбованих громадян України, яке заражене єресями донатизму і руського міра. Текст читала баба Сніжана. Хай живе Україна! Смерть окупантам!
Завтра владика буде бачити це все.
Хай бачить.
Я ще раз кажу, владика буде бачити. І оті ваші всі збори підписів, і це теж буде знати.